Наш складний час. Ми розпочнемо за мить справжнє свято родини. Міжнародний день сім'ї – це свято кожної людини на планеті Земля, бо найцінніше і найдорожче, що в нас є, це наші родини, наші діти, наші батьки. Ми очікуємо вас тут всіх і щиро вітаємо на нашому святі.
Сильна родина! Сильна родина! Сильна родина! Вітаємо учасників параду щасливих родин міста Броварів. Дуже раді, що нас так багато щасливих родин, які в цей день, День сім'ї, об'єдналися заради того, щоб наголосити на важливості сімейних цінностей. Сім'я – це клітина організму. Якщо кожен із нас може побудувати щасливу сім'ю, то ми матимемо щасливу Україну. Щасливу Україну. Сильна родина, сильна Україна. І зараз на сцені ми вітаємо гурт студентів е, із Київського національного торговельно-економічного університету, які заграють пісню е, на слова Івана Франка. Музику до цієї пісні написав Олександр Ващенко. Саша, скажи, як ти думаєш, чи важлива родина взагалі?